Дуже багато можемо спостерігати в соціальних мережах, коли діляться своїми сторіс, якимись подіями спеціально лише для однієї людини, а для того, щоб привернути її увагу. Замість того, щоб побудувати з цією людиною якийсь діалог, наприклад, можна там, якщо з хлопцем посварилася, піти в клуб і виставляти спеціально, хоча, в принципі, ніколи такого не робилося, там, виставляти фотки з клубу, де ти там танцюєш, алкоголь ллється рікою, там з гарячим чуваком поряд танцюєш. Для чого? Для того, щоб привернути увагу там свого хлопця, що ми посварилися, мені так супер класно, я там в біч-клабі п'ю вино, і там я така сексі, вся вау-вау. Оце є класичний гетсбінг. І постійно дуже багато людей це роблять не тільки для протилежної статі, для там хлопця якогось свого, там, коли там знімається сексуальна сторіс, ой, я прокинулася, там мейкапу пів кіло накладеного, як тільки прокинулася, знімається для однієї людини, щоб одна людина побачила.